Так, ну і сонце взагалі вже заховалося. Ось так воно виглядає. Ще там трошки є, але вже все. І дивимося на захід. Бачимо 1700. Ось бачите, 1700. Ну, коротше, включений бойлер, коротше, різні там комп'ютер, туди-сюди. І бачимо ось тут, що у нас потребує 1700 на вході. І ось 1800. Ну, одним словом, електроенергія вже вона не мішається. Тобто ось ця енергія, яка заходить, вона заходить сугубо на підтримку акумулятора і на роботу самого інвертора. Тобто під кінець це дуже добре, тому що нам не треба ось цю енергію на підтримку акумулятора. Ось на підтримку акумуляторів нам не треба брати з мережі, ось звідси. Тобто з мережі ми беремо вже на будинок, а ось ця енергія, яка у нас ще є, яку ще ми можемо зняти з панелей, ми її відправляємо просто сугубо на підтримку акумулятора. Одним словом, відтягуємо з панелей все, що можемо витягнути. І потім в кінці, коли у нас вже не буде світла, просто, верніше сонця заходити на панелі, інвертор просто виключить ось цю подачу. І ми будемо вже підтримувати заряд через мережу. Ось бачите, 1800. Ну і тут ми бачимо 1800. В принципі, воно так і є. Тобто ця зараз напруга з панелей йде просто на підтримку наших акумів. Тобто на підтримку акумів нам треба приблизно десь, я думаю, 150 Вт, а решта йде на сам інвертор.